Место Анапа, метраж 360 к. Етажі 2 комнати 6, висота стель 3, 2. Дизайн Анна Акопян коротенько. Архітектор Анна Акопян спроектувала будинок для своєї сім'ї. На першому поверсі виявилися загальні зони, а на горі кожен член сім'ї може усамітнитися в своїй кімнаті. На відміну від проєктів для замовників, господиня будинку не стала експериментувати з кольором і обробкою і оформила інтер'єр в спокійних теплих тонах. Подробиця: будинок, в якому живе Анна Акопян, знаходиться в Анапі на березі Чорного моря. В ньому два поверхи загальною площею 360 квадратних метрів. Перший поверх – це єдиний великий громадський простір з виходами на терасу, де можна проводити час всією сім'єю, на другому поверсі особисті спальні. Кухня в цьому будинку – мрія будь-якої господині, місткий кухонний гарнітур з шафами в стелю і робочою поверхнею біля вікна доповнили кухонним островом, який також є барною стійкою. У їдальній зоні передбачили обідній стіл для сім'ї та великих компаній. Далі простір плавно переходить у вітальню з зоною. Цікаве рішення: телевізор вбудували в нішу в стіні і закрили картиною. Поруч зі сходами на другий поверх облаштували місце для читання і відпочинку з книжковим стелажем і акваріумом. Всі спальні спроектовані з власними ваннами і вбиральнями. Площа будинку і планування дозволяють це зробити. Анна Акопян облаштувала кімнату для сина, спільну спальню для дочок, майстер-спальню, гостьову кімнату, плюс робочий кабінет з великим письмовим столом і зоною відпочинку. Планувальне рішення було ретельно сплановано мною з урахуванням способу життя нашої сім'ї, тому недоліки відсутні. Правда, конструктор нашого будинку заклав в проект стільки арматури, що тепер тут дуже поганий зв'язок і практично не ловить мережу, зате це відмінний привід більше спілкуватися, а не сидіти в гаджетах, розповідає господиня будинку. В обробці архітектор використовувала якісну фарбу для стін. Особливо вдалим автор проекту вважає поєднання плитки і фарбування в санвузлах і розпис стіни в кімнаті сина. Широкий стельовий карниз – це імітація. Простір між карнизом і додатковим молдингом пофарбували в один колір. Стіна в зоні телевізора повністю оброблена шпоном, декоративний камін оброблений фарбованою. Була думка зробити його з каменю, але в цілях економії вирішили зупинитися на псемалю. На підлозі використовували інженерну дошку і керамограніт. Анна Акопян уважно стежила, щоб між ними був ідеальний стик. В інтер'єрі будинку переважає нейтральна колірна палітра, яка приємна оку і актуальна для любителів консервативних рішень.
Я люблю експериментувати при роботі з замовниками, але для себе віддала перевагу більш традиційні рішення, від яких ми не втомимося через пару років, ну і інтереси чоловіка теж потрібно було враховувати, каже автор проекту. Тому яскраві відтінки є тільки в дитячих і в моєму кабінеті, а предмети меблів і декору в основному простих лаконічних форм без великої кількості деталей. Всі вбудовані меблі були виконані на замовлення за ескізами архітектора. Для цього всі стіни були строго виведені під 90 градусів. Узголів'я ліжка і ліжкові бокси теж зробили на замовлення. Це виявилося значно дешевше, ніж купувати готові меблі. У кожному приміщенні продумали кілька сценаріїв освітлення. Тут кілька ланцюжків світла, щоб забезпечити комфорт у вечірній час доби з урахуванням будь-якої діяльності, багато світильників, вбудованих в підлогу і в стіну. Для м'якої підсвічування підлоги. В цілому інтер'єр вийшов дуже теплий і затишний, вся сім'я залишилася задоволена. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, стильовий карниз і підлоговий плінтус, Орац Цор, фарба, Бенджамін Мур, підлогове покриття, плитка, перонда, інженерна дошка, гофпаркет, меблі, стільці, мінотті, диван, странд, журнальний столик маленький, вітра крісла, сіц, вооді, пуфи, осман, меблеві ручки, ентранси сторе, освітлення, люстра над столом, воле, світильники над островом, мірор, бал, Том Діксон, люстра над зоною дивана, модочанделір, декор кашпо, Зара Гоме, підноси, страви, все. Патріція Юрквіола, дитяча зелена, у гардеробна, у ванна кімната, оздоблення, стильовий карниз і підлоговий плінтус, Орац Цор, фарба, Бенджамін Мооре, плитка у ванні, Сас Цераміцас, підлогове покриття, килимове покриття, Гедецарпец, інженерна дошка, гоф паркет, плитка у ванній, перонда меблі, стілець, мастерс, дитячий диванчик і приліжкові столики, Зара Гоме, дитяче крісло, Ларедоюте, дитяче рожеве оздоблення, стильовий карниз і підлоговий плінтус, Орац Цор, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, килимове покриття, Адцарпец, інженерна дошка, гофпаркет, меблі, стілець, емпаті, приліжкові столики, настільні лампи і меблеві ручки, все, Зара Номе кабінет, оздоблення, стильовий карниз і підлоговий плінтус, Орац Цор, фарба, Бенджамін Мур, підлогове покриття, килимове покриття, Ецарпец, інженерна дошка, гофпаркет, меблі, стілець, ріва, меблеві ручки, ентранси сторе, освітлення, настільна лампа, Тадж Міні, декор кашпо, Зара Гоме, графин, Ветреї Ді Емполі, головна спальня, оздоблення, стильовий карниз і підлоговий плінтус, Орац Цор, фарба, Бенджамін Мур, підлогове покриття, килимове покриття, Ацарпец, інженерна дошка, гофпаркет, меблі, стілець Мінотті, меблеві ручки з латуні, Ентрансе сторе, крісло, з Стася, столики, Зара Гоме, декор кашпо, Зара Гоме, освітлення, Підвісні світильники Crystal Goblet, Crystal Net і Цепітос, ванна велика при великій спальні, оздоблення, плитка, еквіпе фарба, Бенджамін Мур, підлогове покриття, Вівес Цераміца, кошик для білизни Зара Гоме, гостьова спальня, санвузол, оздоблення, стельовий карниз і підлоговий плінтус, Орац Цор фарба, Бенджамін Мооре, плитка у ванні, Сас Цераміцас, підлогове покриття, інженерна дошка, гоф паркет, плитка у ванні, Вівес Цераміца, меблі, крісло, Люр, меблеві ручки, Ентранце Сторе, освітлення, браль, ліхтар, декор, піднос і ваза, Патріція Юрквіола. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.